Одна з найцікавіших розпаковок, які нам приходили за весь час. Знаєте чому? Тому що матеріал прийшов в чому? В оцій буржуйці. Дивіться, який чоловік робить сам, да? Бачите, тут продовження матеріалу, тут записка, все комплектно. Ну, суть питання, потримаємо інтригу, з якого металу зроблена дана буржуйка. І розкажемо це в кінці. А зараз просто розпакуємо основну посилку, що до нас тут приїхало. Доставать, конечно, ще те удовольствие, да? Латунинка якась. Да, насчет доставать хотілося б трошки легше, щоб було, але нічого, то все не смертельно. І плата побутова, да? Плата побутова, до речі, скусана, але зроблена так, як має бути. Без лишнього заліза, без лишніх конденсаторів. Так, треба позаглядати, чи немає там нікого. Так, плата достає. Ще щось є, ти понял? Тоже, наверное, плата. Ха. Да, ну, як на мене, то оригінальна упаковка доволі прикольна. Так, також плата. І для підтвердження того, що це супер універсальна прийомка, чоловік що? Відправив нам ще коріння лопуха. Да, тут, звісно, з другими прийомками буде трошечки важче на рахунок, да? Матеріалів, десь плати не беруть, десь іще щось не беруть, а тут ще й корінь лопуха беруть. Так що в загальному, в принципі, доволі прикольно і універсально. Зараз ще загляну, чи немає там нікого. Знайшов хвостик лопуха і одну плату. Ну дивись, в общем, давай перейдемо до суті питання, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо алюміній звичайний з вагою 1,6. Латунь, до речі, шестигранник, він не йде в кругляк. Кругляк має бути тільки кругляком, да? Латунь 1,6. Побутова плата. Побутова плата 3,8. Ну і зараз же ж, забирай, Вань. І зараз же ж нарешті те, чого ми так довго чекали. З якого ж матеріалу зроблена буржуйка? Ви вже в коментарях написали? Я думаю, що ви знаєте. Так, плата, алюміній, латунь, корінь. А, ми ще корінь лопуха не зважили, ти представляєш? Корінь лопуха кіло. Ну, тобто заліково 900 грам, корінь лопуха на сьогодні 135 гривень. І оця ж буржуйка.
Давай її поставимо. Та вона не важка. Поставимо на вагу 27,5 кг. Зараз покажу іскру. Побачили? Видно іскру якісно. Ну, а тепер діліться в коментарях, з якого ж це матеріалу все-таки ця буржуйка. А я вам і так скажу, ця буржуйка з титану. Дивно? Дивно. Причому вся, да? Бачите? Отакі от чудо-матеріали буває приходять, так що дякую вам за посилочку. А ви не гайте часу і біжіть, сформуйте свою і відправте її на Лубни.